Ісус Христос приніс вічне життя на землю. Він приніс Божу милість і благодать. Це як подарунок Божий. Переводиться не, незаслужена милість. Ми не заслуговуємо на цю милість, тому що грішимо і не залишаємо гріх проти Бога. Але Він вирішив помилувати нас. І ця милість від Бога Отця Небесного, який є святий, праведний, і Він є любов. І багато хто каже, Він є любов, але праведність і святість відхиляють. Але Він є любов, але і святий, і праведний. І Він явить свій праведний суд. І Він зараз закликає через Божого Сина, через свого Сина Ісуса Христа, кожну людину, щоб вона пішла Його шляхами. Ісус Христос, Він є Бог, який спустився з небес, залишив свою славу неба. Ми кажемо в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого.
І перчатки. Не перчатки, а от яке воно таке от.
Бог Син, Він спустився з небес, Він прожив серед нас життя людське.
Бачите? Ну, воно так, пальчик вставляється, воно що воно таке? Ні, ні.
І Він показував, як можна догодити Богові. І Він прожив святе, праведне і безгрішне життя і подарував його людям. Він помер замість нас. Ми винні перед Богом, але Ісус Христос цю провину взяв на себе і віддав своє життя. При життю Він казав, я маю владу узяти своє життя і маю владу її, його віддати. Таку заповідь дав мені Бог Отець. Так казав Ісус Христос. І Він каже, я добровільно віддаю її за те, щоб людям було виправдання. Його смерть означає для нас, що для нас є спасіння від гріхів, є спасіння від Божого гніву, тому що кожен перед ним стане і буде відповідати за свої вчинки. Людина, яка повірить у Ісуса Христа, піде Його шляхами і змінить своє життя за допомогою Сина Божого. Вона матиме виправдання і на Божий суд не приходить, так каже Боже Слово. І Ісус Христос проповідував, Він казав, покайтеся, тому що наблизилось Царство Небесне. Уже дві тисячі років лунає ця радісна звістка для усіх, хто живе на землі. І наш час короткий. Ісус Христос сповіщав, що цей гріх, Він тяне нас у вічну загибель, що ми, нам, ми потребуємо цього спасіння. І воно тільки у ньому. Він є єдина дорога у небо. І він вказував, люди, ви не в ту сторону йдете, ви, ви йдете за противником Бога, за, за ворогом Його. Тому що він перший згрішив, і кожна людина, яка грішить, вона вчиняє його вчинки. Вона робить те, що робить диявол, а його участь у пеклі, у гієні.
У вічному вогні. І усяка людина, яка грішить, робить його вчинки, вона теж іде туди. Ми не за, не за тим ідемо. Святий є тільки Божий Син. І Він вказав нам дорогу. І Він кличе сьогодні. Він каже, я стою і стукаю у твоє серце. Якщо ти впустиш мене, людино, я зайду туди і затишок створю у твоєму серці, у твоїй душі ти знайдеш спокій у Ісусі Христі. Це обіцяє Бог. І яким чином це можна зробити? Вірою. Він подарував нам подарунок віри. Оця благодать, вона сповнена вірою. Якщо людина вірить у Ісуса Христа, у Його смерть, у Його воскресіння і у те, що Він іде, Він гряде і буде судити всесвіт. Але той, хто прийняв Його, він на суд Божий не приходить.
Ой, чекай, очень хороший.